Студія. Волонтерський штаб ЛАД.
Волонтерський штаб ЛАД розпочинає видачу окулярів.
А також одягу, іграшок та взуття.
Так? Сьогодні ти прийшла волонтерити, так? Так. І чим ти сьогодні займаєшся?
Видаю окуляри з Німеччини гарної якості.
Ви задоволені, що в нас така видача, от, що ми видаємо окуляри?
Дуже задоволений. Я от перший раз, ну я дуже задоволений, да.
Ви нянчитеся?
Да.
Вітаємо вас в цей прекрасний суботній теплий день. Волонтерський штаб ЛАД видавав гуманітарну допомогу з Німеччини, а також Данії. Нами сьогодні видано понад триста кілограмів одягу, взуття, іграшок. А також видано двісті тридцять окулярів для зору та сонцезахисних сорок окулярів для населення. Нагадую, що це є рекордом від кількості відвідувачів нашого штабу в цьому році. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Все буде ЛАД.